Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхе Вішудхе Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхе Вішудхе Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхе Вішудхе Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхе Вішудхе Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхе Вішудхе Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхе Вішудхе Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхе Вішудхе Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхе Вішудхе Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхе Вішудхе Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхе Вішудхе Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха.
Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха.
Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодха Вішодха Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха.
Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха. Ом Наме МАНДЖУШРИЕ Кумара Бхутая Тадьятха Омарає Вірає Шудхі Вішудхі Шодані Вішодані Шодхай Вішодхай Амлі Вімалі Рурукалі Хум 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 Пхат Пат Пхат Сваха.